Іди сюди. О, це вже хороший такий лящик. Хоп. Так, ну що, будемо доставати наші всі речі. Що тут у нас? Тут у нас горох варений. І зараз все достаємо, друзі, починаємо розкладатися. Почнемо, мабуть, із чобіт. Зараз перевзуваємось чоботи, щоб нам було тут сухо і комфортно. В такому чехлі у вас в машині завжди буде чисто. Хоп, перезуваємося, починаємо розкладатися. Так. Так, друзі, почну я із прикормочки. Значить, дивіться, горох у мене зварений, такий гарнесенький. І беремо нашу прикормочку для ляща. Значить, Real Fish, інноваційна прикормка лящ шоколад. Дає чудовий результат завжди. Ох, і запах пішов. Добавляємо шоколаду. Також можемо додати трохи універсальної прикормки, ось такої, із спеціями. Спеції також мені дуже подобаються. Так, додаємо трохи спецій. Супер. Також можемо додати меляси ще лящової. Вона також додасть свій харчовий сигнал, скажімо так. Все, зараз перемішуємо це все з водичкою. Замішуємо і приступаємо до складання оснасточок. Все, зараз прикормка нап'ється води, поки ми будемо складати оснастки. І буде супер. Ох, і запах пішов, друзі. Запах просто неймовірний. Так, друзі, чим я буду рибачити? Мої оснасточки ось такі, в такому чехлі. У мене складено все тут. І поплавочки, і фідера. Значить, я буду використовувати два фідера від Flagman. Це Cast Master і Force Rank. Force Rank і, відповідно, катушечки до них. Один фідер 3,60, другий 3,90.
Значить, і відповідні катушки до них. В такій сумці також в мене все є тут складене. Значить, це у мене Cast Master, 5000 катушки із ниточкою. До речі, друзі, кому що цікаво, зайдіть до мене в опис до відео і подивіться, там все розписано, чим я рибачу, які я використовую оснастки, які я використовую обладнання, все розписано, все показано. Перейдіть за посиланням і будете бачити. Так, зараз складаємо, а потім розкажу про монтажі. Так, друзі, фідера мої складені, тепер перейдемо до монтажів. Значить, я використовую готові монтажі від Профмонтаж. Тут є три види. Є в нас симетрична петля, є асиметрична петля і є патерностер. От зараз, в принципі, ось минулого разу я рибачив, вже готова. Ви її достали, кормушечку вцепили і все, і вперед. І закидаєте. Не треба нічого думати. Досить простий, але надійний монтаж. Кормушку беремо, тут 100 грам, і зараз цепляємо і закидаємося. Підсакай допомога треба чи ні? Допомога, кажу, треба з підсаком. А ну подивимось тут, що тут хоч за риба є.
Ну щось. А чого?
Та я бачив по покльовці, що.
А чого гарненько?
Ну, давайте вам допоможу.
О, да. І ще іде красунчик.
Лящ, да, хороший. Хороший, хороший. Ух ти ж. Єсть на базі.
Дякую. О.
Там ще й плотвичка якась і лящ.
А, да, парочка.
Вітаю з початком. Так, друзі, оснасточка в мене готова. Кормушка, отвод і поводок я використовую досить великий, такий десь сантиметрів 70. Значить, насадочка у нас буде черв'як і опариш. Бутерброд так званий. На один фідер ми поставимо пучечок черв'яка, на другий поставимо черв'як з опаришем. Я подивлюсь, в мене є ще третій фідер. По ситуації, чи треба буде він, чи не треба буде. Можливо, поставлю ще один. Горох і Real Fish мають зробити результат, сподіваюся.
Все, друзі. Перший пішов. От, блін. Так. Покльовочка якоїсь дрібної рибки. Бо лящ так не клює, друзі. Лящ коли клює, то він так шандарашить. Називається «Віддай спінінг». Так, щось відбувається. Відбивається, точніше, там на поводочку, да. Плотвичка. Дивіться, друзі, перша риба. Ось така. Ну, сподіваюсь, що будуть у нас лящі ще. Ми за ними приїхали сюди. Вже друга мілоч. Бачите, друзі. Бачите, друзі, яка риба. Плотвичка. Це не наша сьогоднішня задача, тому вона біжить підростати. Ми перезакидаємось і чекаємо лящів. Доброго раночку, друзі. Сьогодні я на рибалці приїхав ловити ляща на нашу улюблену річку Дніпро. Ви подивіться, яка краса. Світанок, сходить сонце, десь там за деревами небо дуже гарно. Два фідера я закинув і чекаю свою рибку. Три плотвички в мене вже клюнуло. Там вон людей з вечора, які сидять зранку, бачу, вже ляща одного достали. Так що, сподіваюсь, все у нас вийде. Закормились, чекаємо на клювання лящів. Так, треба розкласти підсак для нашої риби.
Ось такий телескопічний підсак. Хоп-хоп-хоп. І у вас раз. Дивіться, 2,5 метри. Ні, 3 метри. Помилився я. 3 метри. І риба наша. Залишилось тільки, щоб вона клюнула. На якому будуть стояти наші черв'ячки, опарики. О, друзі, покльовка. Так. Хоп. Знов наша плотва. Буду вкидати поки що в відро. Буде вже щось краще, то достану, садочок розложимо. Хоп. Впевнена. Хороша. О, хтось дергається. О, це хтось цікавіший уже. Але це не лящ. Це не лящ. О, це також плотва. Більша плотва. Ну, дивіться, друзі. Пішла плотвичка клювати. Одна за другою. Значить, на прикормочку підходить риба. Друзі, подивіться, яка краса. Сонечко встає. Ранок просто чудовий. Чудовий літній ранок. Так і хочеться випити кави і отримати задоволення від цього моменту. Так що, друзі, ранкова кава. Хто зараз це робить, також всім смачного. Ох, запах який пішов. Запах кави пішов по всьому березі. Смачного, друзі.
Жабеня яке, да? Це він скільки клюнув?
А всіки десь у 2:30.
Вночі, да?
Да. А кусачий.
Кусачий. Та зуби які ж у нього. У нього ж там щітка така. Ой. Все. Пішов підростати. Дивіться, який сомяра поплив. Став і стоїть. У берег вперся. Ось, друзі, дивіться. Пішов підростати.
У нас на фотоні були одні. На ночну рибалку. Отаких.
Наловили.
Кажу, хлопці, ну на що оці жаби ото?
Ага.
О, це ж соменята.
Соменята. Та толку з того соменята. Ну, кілограм 5. Хоча.
Та хоча б кілограм, щоб був.
Та ну, не знаю, я до 3 кілограм я всіх випускаю сомів.
Так само судачат наберуть ото таких хвостиків.
Ага, стекляних оцих.
Ага.
Що ж там на ньому їсти, на тому судакові? Хоп. Хоп, друзі. І знов плотвичка. Ідемо в садочок. Ідемо в садочок. Значить, друзі, дивіться, у нас тут бровочка метрів 30 перша йде від берега, і вона сама глибока. Після неї йде ямка, канавка така десь 5, 4,5, 5 метрів глибиною. І потім йде плавний вихід туди на 2 метри. Ось я один фідер кидаю на цю першу бровку, а другий фідер на трошки далі на вихід з цієї бровки. Побачимо, де буде лящ. Цепляю я отакий пучечок черв'яків. Один, ось другий, якщо невеличкий, навіть три, щоб у нас тут був гарний такий пучок. Хоп, можу додати ще зверху закріпити, як то кажуть, опариком. Все.
Ось так це виглядає. Сподіваюсь, що рибці сподобається. Так, друзі, тут щось схоже на ляща по покльовці. Покльовка була така, як лящова, да?
Угу.
Ну, підійду ближче. Щука! А ні, яка щука! Оце він, друзі. Оце той, який тут має бути. Це вже не підлящик. Це вже лящ, це вже полторушечка.
О.
Я подивився, спочатку він такий довгий, що я подумав, що щука. Оце він на дальняку,
Да. А такі були покльовки мелкі-мелкі, а потім.
а потім бум, да?
Ага.
Супер. Значить, є він тут, є. А на що взяв?
Опариш.
Чистий опариш?
Да.
О, друзі. Ви знаєте, це схоже на ляща навіть. Невже перший лящ? Так, друзі, це лящ. А ну, іди сюди. Так, о, є. На ближній бровочки взяв наш лящик. На ближні бровочки взяв невеликий, не такий, як у напарника. Точніше, то не мій напарник, я з ним тільки познайомився. Колега, скажімо так. Ну, перший лящ у нас є. І це, дивіться, друзі. Супер. Ідеш в садочок. Так, друзі, відбувся в мене обрив, тому зараз поміняємо гачечок. До речі, покажу вам, що я використовую. Гачки в мене тут ось серії Armadale є, 8 номер. А це я використовував і зараз покажу ось такі гачки, 8 і 10 номер.
І поводочок. Поводочок у мене 0,14 мм, десь 70 см. Ось таку жилку використовую. І гачки ось такі під фідер, під ляща. Саме під ляща. Ось такий ще в мене є 10 номер, а це 8 <clears throat> номер. Ось вони. Так, друзі, о, це лящ. О, друзі, це лящ клюнув. Це наш клієнт. Це та рибка, що нам потрібна. Оце та рибка, яку ми чекали. Давай. Підходимо. Підходимо, друже. Да. Це лопатка. Іди сюди. Стій. Підходимо. І заходимо. Є, друзі. Це він. Фух. Не такий великий, як хотілося б. Не такий великий. Але <clears throat> ось таке ми маємо. Дивіться. Лящ номер 2. Значить, все ми правильно робимо. Все супер. І він відкликається на нашу прикормочку, наші насадочки. Значить, друзі, ситуація наступна. Зранку був активний досить кльов, але клювала в основному плотва. Там густерочка трошки і плітка клювала. Проклюнулись там сусіда лящики, проклюнулись декілька штук. Потім і у мене були покльовки ляща. Два штуки я зловив і два штуки в мене обірвали поводки. Ну, мабуть, хороші були екземпляри. Тут бровочка, за бровку зацепились і обірвали поводки. Так що, в принципі, результат вже непоганий. Я зараз посижу ще декілька годин. Подивіться, хвиля яка, бачите? Вітер, дуже некомфортно сидіти ловити. Зараз посижу ще декілька годин. Якщо не буде лящів, то на сьогодні рибалка буде закінчуватись. Але ще пробуємо зловити.
Друзі, це лящ. Знов покльовка ляща. Це лящ. Я бачив по покльовці і я бачив по поведінки. Ой, перепуталась в мене з іншою оснасткою моєю. Але це лящ, друзі. Давай, піднімайся. Тягну дві оснасточки. Іди сюди. О, це вже хороший такий лящик. Хоп. В доміку. Перепутав мені трохи. Трошки перепутав мені. Але це не важливо, ми розпутаємо. Друзі, бачите, підійшла рибка на нашу прикормочку. Гачок засікає гарно в нижню губу. Все як положено. Тобто все чітко, правильно ми зробили. Єсть. Бачите? Дивіться, який. Хороший такий, да? Лопатка. Ідеш в садочок. Друзі, бачите, пригостили мене сусіди-рибаки ось такою шурпою, не знаю, як назвати, але гарячий супчик на природі він в самий раз. Тому смачного, друзі. Дякую сусідам за те, що пригостили. Супер. Так, друзі, все, на цьому я буду закінчувати свою рибалочку. Буквально 12 години ще немає. Я вже кайфанув, отримав задоволення. Наловив рибки, я вважаю, достатньо. Зараз я її всі випущу, хай вона там живе і підростає. І мета сьогоднішньої рибалки була досягнута. Я хотів лящів, я їх зловив, плюс плітка попадалась. Все чудово. Зараз покажу вам, що я зловив. Так, садочок беремо. Ну, там щось, бачите, рухається у нас щось в садочку. Значить, не дарма ми просиділи тут з вами півдня. Плюс плітка, густерка. В принципі, все, що ми хотіли з вами, я що хотів. Результат досягнуто. Зараз буду вже починати збиратись додому. Лящі йдуть підростати. Наступного разу, сподіваюсь, вони будуть більшого розміру. А ми з вами кайфанули, і цього нам достатньо. Більше нам, в принципі, нічого не потрібно. Так.
Ну що, давайте. Вперед, на волю. Живенькі, живенькі. Пішли всі. Всі пішли підростати. І це, друзі, чудово. Все. А з вас, друзі, лайки, коментарі. Побачимось на рибалці. Всім пока!